А, а як глибоко, вибачаюсь. А ви вставати збираєтесь, мадам? М? Так, мамзель, пора вставати. М? Сонечек, ти казав глибоко, ти чого високо дивишся? Не мішай. Я медитирую. Медитирую, щоб мамка поскоріше встала. Для чого? Мамка, на вулиці вже сонечко, сьогодні п'ятниця, а завтра субота, неділя. Швиденько вскочила, бодро, побігла на зустріч новому дню, на роботу, заробила нам на паштетик, собі на кахветки і ляпота. П'ятницю вечором ти вільна. Відпочиваєш на всі сто відсотків. Давай швиденько вставай. Пойдем. Швидше станеш, швидше вихідні настануть. Да, дивись, там сонце світить, да? Не хочеш? Вже замучилась, втомилась? Ех, ну нічого, все одно придеться. Прийдеться вскочити. Пішли. Сонік, я вже вийшла. Пішли скоренько. Ти куди не в ту сторону, як завжди пішов? Та, я перша, я перша пішла прапор піднімати. Мені так сподобалось. Ну да, конечно, без мене. Куда поперед батька в пекло? Я перший, я дорослий, я старший. Я маю подивитися, чи безпечно там. Та нема, ти що, рижого вигнав? Ну ти ж сама не хотіла до нього йти. Ну так, та надоїв він мені. Давай прапор, мамку, піднімати. Сончик, ти знов смився, ти ж то на мене будеш охороняти. Ну ладно, мамко, давай піднімати прапор. І прапор у п'ятниці. У найпрекрасніший день тижня піднято. А я бажаю всім, щоб він був теплий, сонячний, безтурботний. Ваша муся, цьомки-бомки, пока. На вулиці тепленько, сонячик, це що? Так багато градусів на термометрі. Ну, ти я думала, це ж літо скоро. М? Всім пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.